Вітаю, шановне товариство. А давайте зараз в цьому сюжеті перенесемося на рік назад, перенесемося до іншої країни і перенесемося в обставини зовсім іншої, не нашої війни. Але, як завжди у мене, все одно ми будемо говорити про Україну. Не про Ізраїль, а мова про нього, а саме в першу чергу про Україну. Чому у нас не так, чому нам не так, чому і доки в нас точно так, як з Ізраїлем, не буде. Оце ті теми, про які сьогодні ми трошки з вами поговоримо. Отже, рік тому терористи Хамасу вдерлися до ізраїльських кибуців, на отой фестиваль, вдерлися до сусідніх міст, влаштували просто масакру, влаштували страшні жорстокі вбивства, викрадення заручників і несли скрізь смерть і руїну. Ми всі пам'ятаємо ті страшні кадри. Ми, звичайно ж, того не забули. І мені здається, що тоді світ поділився на такі дві частини. Не по кордонах, а по душах. Між людьми і нелюдьми. Це наша гордість, що українці практично всі, ну, мабуть, ми чи не єдина країна в світі, де, по суті, не було жодного активного якогось дійства, спрямованого на підтримку терористів. Ми вибрали світлу сторону. І це для нас велика гордість, і мені здається, що це те, що те десь зараховується і на цьому світі, і на іншому. От тоді сьогодні Київ дуже відкрито демонстрував свою чітку і жорстку позицію. Тоді дякували керівники Ізраїлю. Нині за позицію Києва до річниці тої страшної трагедії, того вторгнення, яку саме київська влада, центральна українська влада якось не дуже, не особливо подбала про те, щоб тут якось відзначитися якоюсь позицією, яка мала би почути. Знаєте, солідарність – це не піар. Солідарність потрібна, її очікують. І сьогодні посол Ізраїлю, пан Бродський, записував спеціальну подяку українською мовою, щоби киянам і київській владі, і мені здається, знаєте, ізраїльські дипломати, вони завжди достатньо такі чіткі і в'їдливі. Це в них є, цього в них не віднімеш. Він дуже чітко, умисно розмежував. Він дуже чітко дякував саме киянам і київській владі, ну і загалом всім українцям. Це такий маленький ляпас Зеленському, до речі, не перша історія, яка викликає десь певне здивування, чому я кажу, та не називайте його євреєм. Не є він ним. Він типовий совок російського зразка, саме московського, російського злощасного зразка. Пригадуєте, коли вперше його рік правління вшановували жертв Бабиного Яру. І тоді головний равин України сказав: вперше президентом України став єврей, вперше президент України не прийшов на жалобну церемонію поклоніння тим жертвам розправ, тим жертвам Голокосту. Отакі історії. Тому От це сьогоднішнє теж вшанування в Києві, воно теж зіграло якусь свою роль. Всі все дуже добре розуміють. Це у нас за дипломатичною мовою не хочуть почути деяких дуже чітких наслідків. А насправді, все-таки, коли ми вернемося до тих подій, я би сказав, що може точніше буде сказати, що світ поділився на три частини, з яких лише одна прийшла на світлу сторону. Українці серед цієї білої частини. Саме українці як нація, як народ. Друга дуже велика частина, вона спробувала на все закрити очі. Хоча на мить моментально попрозрівали, коли Ізраїль, відбивши атаку, оплакавши свої жертви, пішов зліквідовувати тероризм Хамасу в Газі. Ой, як тоді ошаліли всі, ой, як тоді очі повідкривалися, як відразу ж почали на ті акції відплати, там геноцидом і все згадувати. Раніше очка були закліплені, так? Оце та кон'юнктурна частина, яка не робить доброї оцінки будь-якому народу, в якому вона становить велику-велику частку населення. На жаль, вона була практично по всьому світі. Ми бачили ці якісь просто кричущі за свою аморальністю, не про палестинські, давайте не рухати палестинців, лишимо їх спокої. Палестинська автономія тихенько аплодувала, коли стирали в порох оту злощасну Газу і ліквідовували терористів Хамасу. Вони їхні вороги. Насправді не про палестинський народ йде мова, а підтримували на тих мітингах хамасівських терористів і пробували тихенько виправдати їх страшні убивства. Але давайте не забуватися, крім цих двох частин, ще була й третя сторона. Оце і є саме та вісь зла. Це та вісь зла, яка підкидувала отій другій частині отой настрій, оті вкиди, як вона має повестися, яка лобіювала через продажних професорів, через продажну пресу, продажних активістів тощо, продажних політиків, ото сприйняття зла і несприйняття відплати і право на збереження, право на життя. До тої осі зла найперше належить Раша, недолюдки, населення якої реально раділо від болю і страждання інших. Вони саме раділи від болю, так само, як вони радіють. Ми бачимо їхні пабліки, коли білі страждання українців, коли їхні війська убивають українців, убивають цивільних, мирних мешканців, коли бомблять наші міста, у них радість, у них свято. Знаєте, їм би було однаково. Це просто недолюдки, які не мають якоїсь орієнтації, тощо, там, чи історичної, чи будь-якої. Їм було б однаково, над чиїми трагедіями глубитися, а кого оплакувати. Наказали плакати за ізраїльтянам, а радіти над руїнами осиного гнізда Гази.
За ним б затримки не було. Саме так би і відбувалося по всій Раші. Але знаєте, так не могло статися, тому що вибір друзів там для Раші він був однозначним. Москва на стороні зла. Але маємо не забувати, що вона, крім всього іншого, ще й першоджерелом саме цього зла. От для достатнього розуміння, Хамас – це не іранські проксі. Іран реально контролює Хезболлу, так, це їхні проксі. Він контролює ряд дрібніших терористичних угрупувань, в тому числі і в Газі, але вони там не численні, вони маленькі. От чомусь цю помилку, прив'єднуючи Хамас до іранських проксі, у нас дуже активно розганяли, саме в той період. Причому десь розганяли провладній пресі, певні провладні експерти, а навіть додавали вже дуже давній фейк, який зараз люблять витягувати на Раші. Нібито Хамас створив сам Ізраїль для протиставлення Ясіру Арафату. Ну, насправді ж, абсолютна, абсолютна пропагандистська дурня. Вона вже давним-давно спростована. Це була вигадка тоді, чисто пропагандистська. Її потрошки проскручували навіть в самому Ізраїлі на протистоянні одної партії іншим. Але, ну, насправді це точно вигадки. Я просто нагадаю, що той терористичний напад 7 жовтня навіть для Ірану він виявився неочіканим. Мені скажуть, ну, що він і для ізраїльського керівництва був нежданним, неочіканим, воно прорахувалося, воно проспало, так, це правда. І для всіх неочіканий, для всього світу, але ж тільки не для того, хто до нього стимулював. Іран ніколи не приховував своїх емоцій обізнаності, коли удар наносили єменські хусити або Хезболла. Ми прекрасно бачили, вони навіть не приховували, що вони знають, що вони були до цього готові, вони давали моментальну інформаційну засвідку і підтримку. А тут вони реально були розгублені, вони не знали, як реагувати, вони давали там якісь неоднозначні свої пояснення, неоднозначні свої коментарі. І я ж сам міжнародник і трошки розумію ту езопову мову дипломатії і мову міжнародної пропаганди. А ще бував в Ірані з візитами, багато знаю, трошки в чомусь орієнтуюся з іранськими дипломатами, коли співпрацював, тому мене важко в таких речах обманути. Іран був дійсно неочікано вражений. Зате на цей напад, на цю страшну масакру дуже чекали і не приховували своїх емоцій в Москві. Хамас – це московські проксі, так як колись фактично палестинський народ ідею виокремити з арабської нації окремий палестинський народ була створена і назвали їх саме палестинцями. Це було на Москві на одній відомій конференції. І саме тероризм Хамасу – це є московське авторство і їхнє політичне управління. За трагедію 7 жовтня все тіло відповідає саме Москва. І вони єдині мали надію <clears throat> скористатися з цього злочину.
Програли від нього всі. Ізраїль страшними втратами. Той же самий сектор Газа розбомблений, розгромлений. Хамас в повному погромі. Іран, втягнувшись в підтримку потім там Хамасу, і то дуже обережно, але нанісши нові удари по Ізраїлю, плюс Ізраїль, війшовши в серйозну війну, пішов на їхню Хезболлу, Іран точно не переможе цьому невиграшному. Єдині, хто розраховує відвернути увагу від України, розполовинити американську допомогу, зруйнувати її, ввести Ізраїль в стан глибокого розколу, розвалу. Оце все була робота Москви. Не вдалося їм, на щастя, того зробити, як вони хотіли, а там чітко є їхній інтерес. Рівно рік тому, після цієї страшної атаки, Хамас спіткала відплата, жорстока відплата. І ті, хто не хотіли помічати тих страшних убивств і захоплення заручників, розправ, розстрілів, різні, раптом прокинулися і заворушилися, от практично по всьому світі. У тому числі це було і в США. І тут, знаєте, тут теж є один важливий аспект в розумінні, де є реальна людяність. На нього теж треба іноді глянути. Бо, знаєте, от чисто в американському політичному контексті легко підтримувати Ізраїль, коли ти з республіканської партії. Так склалося історично. Республіканці завжди були союзниками, це була така бойова партія, от Трамп дуже багато що в ній переламав, переінакшив, але це все одно це була бойова партія, і вона була союзником завжди Ізраїлю. На неї Ізраїль розраховував, саме єврейські еліти і єврейські лобістські групи завжди підтримують республіканців на виборах. До речі, як республіканців традиційно в Америці підтримують українці. Так, зараз для них це дуже важкий вибір, вони іноді роблять крок в протилежний бік, вже проти Трампа, а інші, ну, вони просто зрікаються в певній мірі свого українства, голосуючи за тих, хто сьогодні, ну, виявився не зовсім готовим до того, тому що є певний перелом, помінялися місцями дуже сильно. І от легко, ще раз повторюся, підтримувати Ізраїль, якщо ти в республіканській партії, де виборці республіканців завжди були за підтримку Ізраїлю. Але, як на мене, от Байден і Харріс витримали таки, зуміли витримати цей іспит на людяність і на принциповість саме на темі війни в Ізраїлі. У демократів дуже неоднозначне ставлення їхніх виборців до цієї війни. Там мігранти, мусульмани, симпатиків багато палестинців, там сповідники дуже багатьох лівацьких ідей. І знаєте, оця чітка позиція, яку її вже заявив не тільки Байден, її вже заявила і Камала Харріс, вона ж ріже їхній питомий електорат. Але має бути щось вище за кон'юнктуру. Альтернатива кон'юнктурі – це правда. Правда в цій ситуації була саме за Ізраїлем.
а не за терористами. За тероризмом ніколи не може бути правди. І тому це був, як на мене, все-таки мужній хід. І чинний президент, і віце-президентка, яка буде зараз є кандидатом в президенти, вони таки зайняли ту сторону, де є правда, нехай це й буде електорально для них, можливо, і невигідно. Ну, от правильний підхід, який треба нам пам'ятати теж. Ніколи кон'юнктура не має права перевищувати правду. До річниці того страшного злочину терористичного ізраїльські війська зараз увійшли до південного Лівану. Увійшли, щоб остаточно знищити ще одне терористичне кубло Хезболлу. Хезболла, користуючись ослабленням Ізраїлю в тій війні, фактично почала війну проти нього з півночі. І от рік Ізраїль веде війну. І, до речі, попри заяви про готовність до різних переговорів тощо, він навряд чи зупиниться до того, як винищить терористів, які хочуть його знищення. От яка колосальна відмінність. Ви пригадуєте, коли була Буча? Ви пригадуєте, коли відразу ж після неї туди поїхали іноземні лідери, коли люди дивилися з тим жахом на розкопувані ці могили, на тіла, які лежали на вулицях. Ми все бачили. Ви бачили там Зеленського, який на камеру похнюплений стояв, а потім, коли камери, як вважав, не було, вони там ржали собі між собою. І ви потім бачили, як після Бучі готувалися повним ходом стамбульські домовленості, як Зеленський давав їм хід, як він підписував указ номер 211/2022 про уповноваження на переговори про гарантії безпеки з Російською Федерацією. От ви можете собі щось після того, що відбулось 7 жовтня, уявити щодо Ізраїлю? От просто коли нас питаються багато хто в нас, а чому з нами не так, а чому в нас не так? Спробуйте собі уявити після 7 жовтня підписання такої самої угоди, яку Зеленський був готовий підписати в квітні місяці 22-го року. Згадайте матеріали, які були опубліковані в західній пресі. Згадайте Арахамію, який розкрив цю історію і фактично засвітив її, вихваляючи, як це було добре, якби не Борис Джонсон, ми би давним-давно це підписали. І країну би дуже швидко би втратили. Не за роки, за місяці після того би втратили. Тому що там була передбачена наша демілітаризація і все. От ви можете собі це уявити з Ізраїлем після трагедії 7 жовтня? Так вони підписували з палестинськими договори, домовленості, але вони ніколи при тому не підписували чогось такого, що мало припинити саме існування їхньої держави. Наш був готовий. От просто, щоб ми це запам'ятали, коли ми питаємося кожен раз, а чому з нами не так, а чому в нас не так. Що ще ми можемо дуже чітко для себе зробити? Пару уроків. За цей рік Ізраїль нам доказав отакі дві дуже важливі істини. Перша, що боротися із страшним ворогом, яким є світовий тероризм, який не обмежується тим же самим Хамасом чи Хезболлою, який підкріплюється такими монстрами, як Іран, Росія, а втихаря ще є Китай, і Північна Корея і інші країни-виродки, що Можна протистояти цьому злу, будь-яким потугам, будь-яким озверілим ворогам можна бути успішним, але тільки в одному випадку, тільки лише тоді, коли ви оберігаєте і зберігаєте ті цінності, за які не шкода померти, за які не шкода віддати життя. Це те, чого ніколи не зрозуміють колаборанти укрвладі. Це причина цієї драми, яку зараз на третьому році війни переживає Україна. От зараз у нас провалюється мобілізація, реальний провал в мобілізації, розвал командування, проблеми на фронтах. А згадайте, як це було в лютому і березні 22-го року, а точнісінько так само, як в Ізраїлі. До Ізраїлю мчали всіми можливими літаками, всіми шляхами чоловіки, жінки, готові служити в армії, захищати свою країну. До України вернулося кілька сотень тисяч чоловіків, щоб воювати за Україну. Вернулися до України. Це зараз. 2 роки посиленої праці Зеленського прийшло до того, що така демотивація, що ті люди хочуть втекти з країни, а не воювати за Україну. Тоді діаметрально протилежне. От тоді, коли ми питаємося, чому нас не як в Ізраїлі, от тоді в нас було як в Ізраїлі. Тепер ні. Тепер все навпаки. Треба думати, кого обираєте і як. Хоча Нетаньягу теж не взірець, точно не взірець добропорядності і демократичності. Але він не ворог своєї країни, як наше нещастя. Йому потрібна перемога Ізраїлю, і народу Ізраїлю потрібна тільки перемога. Тому навіть надстрашний напад став не тільки трагедією, але він для них став шансом очистити свої кордони від убивць ворогів. Вони шукали шанс для перемоги. Зеленський 22-й, а особливо 23-й рік відбирав у українців шанс для перемоги. Оце, що ми маємо для себе знайти і порівняти, чому нам і так не з Ізраїлем, подивіться на себе в зеркало. А ще це був шанс підняти свій авторитет у світі. І щодо друзів, і щодо тих, хто не надто дружні країни. Ті ж самі арабські країни району Затоки, вони поміняли, вони сприйняли Ізраїль як, все ж таки, як мужню державу, яка воює за себе. А терористів вони теж не любили, вони тільки формально на їх підтримку виступали, але вони реально, реально старалися багато в чому допомогти. Все це виконалося. Але об'єднувати народ, про що так любить говорити наша зеленська влада, треба не лише словами. От уряд національної єдності, він створений в Ізраїлі. Він дав свій результат, все закінчив, виконав свою роботу. Ізраїль ту війну переміг, він вистояв найважчий момент. На сьогоднішній день так він же розпався все, але він виконав свою роботу, він об'єднав народ. А згадайте, чим наші владні верзотники відповіли на таку ж саму пропозицію в Україні. 2 тижні Зеленський мовчав на відповідь на пряму пропозицію Порошенка, а потім назад десантували йому Єрмака, повилазили з бункерів вся ця потороч подоляківська і пішло обливання брудом. Ще в середині березня почали обливати брудом Порошенка і всіх тих, хто відмовився навіть думки про те, що вони в опозиції, і заявили, що вони хочуть спільно боротися. Обливання брудом тим, хто допомагає армії, які здійснюють це обливання брудом, здійснюють мародери. <clears throat> Оце те, що ми маємо не забути, коли питаємося, чому не так, як в Ізраїлі, чому там війна так швидко перейшла абсолютно переможний формат для Ізраїлю. Ні, проблема не співставлені потуг тих сил, які воюють. Проблема в тому, що у вас в душі, коли ви воюєте. Чи ви знаєте, за що ви воюєте, а не просто за територію? За свої цінності, за своє життя, за своє майбутнє в країні, в якій хочеться жити. <clears throat> І друге, чисто інформаційний аспект, він дуже важливий. Про вашу трагедію, про ваш героїзм світ має знати, має це все бачити. А що зробив наш заздрісний ревнивий монстрик після висвітлення тріумфу ЗСУ у визволеному Херсоні? Ви пригадуєте, як світ це на це дивився? Якими очима отих американських журналістів, репортерів, найкращих репортерів, які туди прибули відразу ж вслід за українськими військами, разом з ними. Світ просто піднявся. О, це та країна, якій хочуть допомагати. Допомагати хочуть завжди переможцям, а не тим, хто програє війну. Цій країні, нашій країні хотіли допомогти. А де потім, що потім сталося? Де ми побачили потім усіх цих всесвітньо відомих репортерів? А що з ними відбулося в Україні? А їм на наступний день ця ревнива істотка, заздрісна ревнива істотка, наказала позбавити їх акредитації в Україні, бо вони показали, як українці люблять свою армію, а не люблять свого зєпрідента. Їх видворили з України, їх позбавили акредитації. Вони всі висвітлювали війну в Ізраїлі. Попри те все, що колосальний лобізм лівацьких різних структур по всьому світі, дуже велика діаспора арабська грала проти Ізраїлю, а Ізраїль все-таки втримав пропагандистську війну на свою користь. Її допомогли зробити оті генерали інформаційного фронту, яких прогнав з України Зеленський. Оце пам'ятайте. Коли виникне знову бажання прошамкотіти, а чому нам не допомагають, як Ізраїлю, чому над нами не збивають ворожі ракети, згадайте про ці два уроки Ізраїлю. А ще Ізраїль боровся і добивався статусу такого дуже цікавого статусу, головного союзника США поза НАТО. Для нас він трохи проблема, тому що ми в ареалі, де може бути НАТО, але й Ізраїль там, де може бути НАТО. І була історія. В Раді голосували про звернення щодо саме такого статусу для України.
Головного союзника США поза НАТО. Це того, за кого Сполучені Штати Америки будуть воювати, а не просто постачати зброю. Всі слуги, як один, не дали жодного голосу і впросили своїх союзників не підтримувати. Там Європейська солідарність і ще там кілька голосів. От вам і є. Чому в нас як не в Ізраїлі? Тому що українська влада публічно відмовилася від отримання такої допомоги, яку надають Ізраїлю. Тому що просто так не союзникам не надають. Станьте, як Ізраїль, хоча б в чомусь. От тоді можна буде на щось сподіватися. Ще, може, третій урок. Влада Ізраїлю, звичайно, не подарунок. Але яким би безсумнівним не був вибір єврейського народу, там не оберуть у президенти і не заведуть в уряд лідерів або там крайніх симпатиків Хамасу і Хезболли. От ніколи, ні за що це там просто не може бути, тому що, ну, ви їм скажіть, вони на вас витріщать, а вони не зрозуміють питання, тому що вони не самогубці. А в нас саме таких обрали і президентом, і монобільшістю в Верховній Раді, і вручили їм просто абсолютно безконтрольну владу. От тоді, коли на ці відповіді собі дамо, на ці питання дамо відповіді, от тоді зрозуміємо, чому над Ізраїлем збивають ворожі ракети, а над Україною ні. Тому що? Тому що для цього ми маємо стати союзниками. Вони, Захід, є наші союзники, а ми їхні ні. Ми не є цивілізаційно їхнім вибором. Ізраїль пішов тим вибором, а наша влада відмовилася йти. Ми йшли, але Порошенко, який вів тим напрямком, не сподобався українському народу. Вони сказали, ні, ми хочемо йти, бути такими, як Росія. Ну то, перепрошую, таким, як Росія, не допомагають. Ну і чи не з цієї ж самої сфери, про саме оці моменти і вибору, і всього іншого, відповідь на одне дуже цікаве питання. Чому Зеленський після 7 жовтня так і не попав у Ізраїль? Він туди неодноразово напрошувався. Ну, а попіаритися ж. Як же ж так? А йому відмовили разів 6, по-моєму, відмовили на відріз. Слухайте, це перший в історії випадок, коли людина єврейського походження проситься в Ізраїль, а його туди не пускають. Ніколи такого не було. З рядовими звичайними громадянами такого не було. Він перший в історії, кому сказали, ти тут небажаний. Отака історія. 2000 років перший випадок подібний стався. От маємо, що в нас понаобирали. А ще там можуть нагадати і ще одну дуже прикру історію. Про неї мало говорять, але її запам'ятали. Коли в лютому цього року в Ізраїль вирушала делегація Міжнародного демократичного союзу, яка мала визначити і підтвердити дуже серйозну світову підтримку, зокрема члени Міжнародного демократичного союзу, це є такі партії, як Республіканська партія США і Європейська солідарність з України, і ще кілька десятків партій. І вони мали там зробити відповідні заяви і десь пропагувати потім максимальну підтримку Ізраїлю в своїх країнах.
І найтитулованішим за посадами, за всім учасником того його візиту, тої делегації, мав бути не американські сенатори, а мав бути п'ятий президент України. То тоді заздрісний Наполеончик заблокував його виїзд, не допустив його поїздки ні на Мюнхенську конференцію, ні далі туди до Ізраїлю. Про таке не часто говорять вголос, право дипломатії це зупиняють, але такого не забувають ніколи. І отже, сьогодні Ізраїль продовжує війну, рік триває війна. Рік триває війна, яка йде не за правилами агресора, а вже за правилами, які для себе визначив Ізраїль. Рік іде війна на перемогу проти тероризму. Зараз якраз до річниці підрозділи Ізраїлю під саму річницю зайшли на територію Південного Лівану, де буде вже остаточно зачистка, буферні зони і все. Зеленський завів українські війська як на розстріл в тирі в Курську область, де невідомо чого, задля чого. З Курської області як стріляли по нас, так стріляють. З Курської області як базувалися там рашисти по всіх напрямках, так базуються. Навіть злощасне Тьоткіно, з якого без перерви велися мінометні обстріли України, навіть його не зволили зайняти. От просто завели, щоб зробити якийсь показ, і виставили на розстріл наші війська. А за рахунок цього здали пів Донбасу вже. По половині фронту на Донбасі здають. Отакі у нас протиставлення, отакі історії. А Ізраїль своє виконає. І нам би ще розуму та відповідального вибору, щоб трошки бути схожими на те і розуміти те, що мотивує Ізраїль, ізраїльську владу, ізраїльську армію, ізраїльських громадян. Хочеш мати безпеку, як Ізраїль? Стань хоча б в чомусь. За вибором цінностей стань таким, як вони. За вибором патріотизму і за вибором тих, кого ти обираєш реалізовувати твою владу. Якщо ти береш до влади тих, хто мають проти твоєї країни боротися, не очікуй, що ти будеш мати і таку підтримку, і такі результати, як вони. Тоді війна йде за принципами твого ворога, коли ти підігруєш своєму ворогу. Ну і зовсім останнє, це просто про один треш. Знаєте, це теж зв'язано з Ізраїлем, і це виринуло якраз під цю річницю трагедії. Наше ж постійно з цією скривною фізіономією, чи то жебрає, чи то вимагає від всього світу, таким, знаєте, рекетирнятком треніку в стилі гопників 90-х. І Ізраїль, знаєте, він ніколи не поспішав особливо злучатися з будь-чим, що може бути йому самому згодитися і бути потрібним озброєннями. Але все-таки в певний момент він забезпечив нас однією системою та тими всіма її елементами і методами застосування всім, що потрібно для того, щоб її запустити. Це дуже важлива і для Ізраїлю, і для України система ранішнього оповіщення. Ви знаєте розміри Ізраїлю. Ви бачите, яка відстань там була до Хамасу на півдні, до Хезболли на півночі. Ви бачите, як він прострілюється ракетами. Ви це можете накласти на прикордонні області, прикордонні регіони, прифронтові регіони України. І ви можете зрозуміти, як нас можуть рятувати саме ті системи Ізраїлю. Не залізний купол, тому що він проти інших ракет, він проти того, чим били хамасівці. Це зовсім інший рівень. А Оповіщення, яке дає можливість зрозуміти, визначити, встановити напрямки, все, що потрібно для того, щоб люди змогли вберегтися, сховатися, а система ППО знала, де перехоплювати наперед. І це те, що було надзвичайно нам потрібно. В Ізраїль не залізний купол для нас, ще раз кажу, був потрібний, а саме система раннього сповіщення. Ізраїль передав нам цю систему, як вже зараз не змовчав, сказав посол Ізраїлю Бродський, вже певний час назад. А злі язики підтвердив, що насправді все було передано весною минулого року. 1,5 роки система знаходиться в Україні, 1,5 роки українська влада не робить нічого для того, щоб запустити в дію, щоб врятувати тисячі життів українців. От така історія. От таким чином поводяться і це проводять. А що чекати ще від влади, яка в інтересах ворога, наприклад, викрадає клістрони із власних ППО і здає ворогу дані про їх постачальників? Що ще чекати? За кого проголосували, кого обрали? Але зате зелені знайшли чергову фішку. Вони зараз горланять, чому НАТО не збиває над нами ракети, як над Ізраїлем. От тому і не збиває. Тому що ви більше нагадуєте іноді, я дивлюся на нашу владу, вона більше нагадує Хамас чи Хезболлу у боротьбі проти свого народу, ніж ту владу, яка мала б цей народ захистити і відстояти. Все, на цьому завершуємо сьогодні. Недовгий випуск, але емоційний, тому що, ну, справді, спогад страшний 7 жовтня, а асоціації, які виникають з тим, що відбувається у нас, <coughs> з нашими жахливими і, головне, на відміну від Ізраїлю, дуже сумними перспективами, нашими жертвами на майбутнє, дуже сумними перспективами, тому що в нас вкрали вже перемогу і крадуть перспективи, і крадуть надію, всім цим ще й дуже-дуже трагічний момент цього спогаду. От про це сьогодні ми поговорили. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!